Хлопчик і лисиця. Я побачу тебе знову. Звичайно. Коли я тебе знову побачу? Скоро. Пройшло занадто багато часу. Сугуру, ти нарешті тут? Не тікай від мене більше. Ніколи, Сатору. Тому що зараз ми навіки разом. Його ріст, зовнішній вигляд, доля, сімейний стан і все інше на вищому рівні. І навіть важливіше за все це – його мудрість, спорт і навіть художні здібності, з якими ніхто не зрівняється. Виключаючи його характер. Занадто голосно. Вибачте, Хета-сан, я хотіла запитати. І інша видатна особистість, яка має протилежний характер. Всі думали, що ми будемо суперниками, і це правда. Але більш за все, ми стали найкращими друзями. І потім коханими. Пізніше зі мною сталося кілька нещасних випадків. Я був пригнічений, на деякий час зник. Тепер я не хочу згадувати багато про погані дні. Коли я повернувся до школи, я змінив свій шлях на майбутнє. На той, який був відмінний від початкового. Вибач, це повинно бути самотньо. Га? Так. Тому що я поганий в проговорюванні цього. Так, ти запитав мене. Залишся зі мною на решту шляху. Відтоді, як я жив сам, Сатору приїжджав і залишався в мене, як тільки починалися літні канікули. О, ти залишаєшся в мене? Так, поспішив з церемонією. Скажи просто, чи вшануєш ти мене своєю присутністю? Безсумнівно, Сатору вступив у найкращий університет країни. Я також потрапив у найкращий університет для своєї спеціальності. І якщо ти збираєшся продовжити цю кар'єру в майбутньому, це буде дуже круто. Хоч ми й не в одному коледжі, але він зробив такий коментар. Попереду ще довгий шлях. Насправді, ми не так далеко один від одного. Відстань одного квитка тільки посилює моє бажання. Іноді я не можу не спитати. Я перевірив Reddit твого коледжу вчора. Твоє лице в топах. Хіба це не нормально для такого чарівного лиця? Хіба до тебе не залицяються дівчата весь час? Чому тебе це досі хвилює? Це зовсім інше. Ті дівчата та хлопці, які залишали тобі повідомлення, просто божевільні. Тепер я маю стояти в черзі на побачення з тобою. Хе.
Чому ти смієшся? О, так, звичайно. Просто чесно вишикуйся в чергу. Це ціна, яку ти платиш за те, що зник, нічого не сказавши. Він точно затаїв образу. Коли екзаменаційний тиждень закінчився, я став таким. Хто? Я? Так що перед тим, як ми зустрінемось, я пішов до спортзалу в екстреному порядку. Нарешті. Сугуру? Сатору. Чекай, ти набрав вагу? Це мускули, придурку. І я проколов вуха. Проколов? Ти зробив це недавно? Так, я якийсь час думав про це. Таким чином я можу купити такі ж сережки, як і в тебе. Як тобі? Твоя сім'я не дозволить зробити це. Пірсинг в лиці – це як каліцтво. Той, ким я є зараз, не зміг би сказати такої паскудної речі. Не знаю, коли це почалося, але мені завжди хотілося говорити перед тобою від щирого серця. Мило, класно, чарівно, тобі дуже личить. Підемо пізніше в торговий центр, подивимось сережки. Не зараз. Ще потрібно декілька днів, щоб вони зажили. Ходімо спочатку купимо їх. Ми балакали без зупину, занурюючи один одного в життя, якого інший ще не знав. Якщо ти працюєш зі мною, ти зробиш це за декілька днів. Конкурс завжди був пов'язаний з ліфтами. Просто перевірте тестові питання з останніх років. Це можна легко зробити. Я справді трохи втомився після того, як слухав тебе протягом такого тривалого часу. Плюс скрипт для автоматичного проходження онлайн-курсів, який ти надіслав мені минулого разу, був дуже корисним. Після розведення верхніх кінцівок, ті, кому не вистачає місця, змушені стояти на внутрішній стороні рук трупа. Шкіра обличчя навколо носа й рота має бути залишена. Ми повернулися відразу після того, як вирізали її під час вечірнього заняття, забувши закрити шкіру назад. Хочеш ще почути? Почекай, почекай, почекай. Пізніше ми пішли в зал ігрових автоматів, як у старі добрі часи. Я взагалі не дуже його люблю. Як у старі часи, програвши платить. Він хотів з'їсти супердороге морозиво. Зараз зима. Тоді я буду один з всіх смаків. Ні. Повертаємося. Ходімо в караоке. Караоке? Звичайно. Але я думав, ти терпіти не можеш таких шумних місць. Все в порядку, якщо я з тобою. О, так мило. Ми почнемо з дюжини пив. Не краще було б взяти фруктову тарілку. А, і тоді фруктова тарілка. Стій, навіщо скільки випивки? Хіба ти скільки вип'єш? Все добре, якщо я з тобою, так?
На вулиці вітряно. Прикрийся, а то голова буде боліти. Ні, це пахне формаліном. Серйозно. Миттєво напився. О, правда, тільки пийнув. 3 хвилини назад. Він наче в порядку, його толерантність до алкоголю з віком збільшилася. Виявилося, він встиг доспівати лише свою пісню. Потрібно буде повертатися, коли ця пісня закінчиться. Мені подобається ця пісня. Я знаю. Гето, всі думають, я геній, так? Але що б не сталося, я завжди бажаю, щоб ти був тут. Однак, здається, ти завжди любиш робити все самостійно. Подарунок, перед яким я не можу встояти. Що це? Куди я повинен піти, щоб знайти тебе? Що б я не говорив, що б не робив, я завжди звик ретельно обдумувати все. Але Сатору Годжо – геній. Його інтуїція – найчутливіший компас у світі, і здебільшого він просто слідує за своїм серцем. Також це звучить так, ніби він говорить безпідставні п'яні слова. Той факт, що він має такі сумніви і переживання, змушує мене замислитися, чи я є для нього недоліком, чи силою. Коли я піднімусь в небо, ти зникнеш у натовпі. Я не зможу тебе знайти, навіть якщо обернуся. Що це за дар, перед яким ніхто не може встояти? Це не дар. Також я поганий в польотах. Я стоятиму на найвищому місці серед натовпу. Ах, так це воно. Дар, який обдурює всіх, змушуючи добровільно поступитися тобі дорогою. Ні, не це. Ти геній старанного типу. Чи то довіра, чи то емоції, чи ще щось. А, ось як я тобі програв. А, це воно. <laughs> Це так? Я завжди думав, що програю. Мати таку ваду – це обирати, хто може увійти у твій власний світ. А, тоді я забираю свої слова назад. Я все ще переможець. Він просто геній, який хороший для польотів. І я непоганий в тому, що на землі. Коли ти приземлишся, я буду компасом для тебе.